Підготував двері до кислотного ґрунту. Все вишліфував. Все біле, чисте, гарне. Тепер обезжирюю і наношу сюди кислотний ґрунт, потім акриловий ґрунт. І також цю двері здвижну підготував, розшліфував, там, де під вікном, там не шліфував, там і так буде нормально. А оцю всю частину підготував до шикарно якісного ремонту. Наношу, а, обклеюю, знежирюю і наношу кислотний ґрунт. Наніс кислотний ґрунт на дві дверки. Якщо ви вважаєте, що треба наносити епоксидний, напишіть, будь ласка, коментар. Мені подобається, коли ви піднімаєте активність, а то щось в Ютубі взагалі активність упала. Треба постійно публікувати якісь цікаві відео. А які тут цікаві відео, якщо тільки кузовний ремонт, а кузовний ремонт без всяких хі-хі-ха-ха. Мені дуже подобається. Наніс акриловий ґрунт, така гарненька картина виходить. І тут. Чекаю міжслойку і наношу ще.